Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на Него! Прибув Ісус до Гересін краю І про цього біснуватого, якого ви чули сьогодні з Іванлії, Його в'язали ланцами, його, його старалися якось усмирити, але він бачите. Трощився, боялися його всі, обходили одні. Але він кидався на людей. Його треба було якось ну, ізолювати, щоб він не проносив шкоду суспільству. І бачите, він ходив нагий і жив у гробах. І знаєте, ну, не спроста це так, що він нагий. Це напоминання про Адама і Єву. Вони ж в раю були нагії до гріхопадіння, а потім гріх покалічив ту природу. І людина, пізнавши добро і зло, почала себе прикривати, починаючи від райського саду, прикривала себе листям. А сьогодні ми ходимо, одягаємо одяг і так далі. Але коли бачить людину роздіту голу, Воно, особливо в прилюдному місці, воно визиває трохи такий шок. І тому сама стан цього чоловіка я хочу, щоб ви зрозуміли, він був нагий і жив у гробах. Чуєте, куди демон тягне людину? До гробу. І він його спеціально хоче знищити. І тут приходить Ісус і каже, як тобі ім'я? Легіон, Але легіон – це не, це не ім'я, це чисельник. Це 10 тисяч. Бо навіть в Римській імперії військо там ділилося на, на лігіон, це було 10 тисяч, багато бо їх було. І я собі думаю, а чому так багато цей чоловік назбирав? Чому так багато тих демонів в ньому? Комусь одного вистачає демона і людина грішить дуже сильно, а тут їх так багато. І знаєте, як примножуються оці демони? Кидається оцей біснуватий на чоловіка і одного, так? А той чоловік не святий, а має демона. І коли вони, коли той демон, того чоловіка, що мимо проходить, що в собі там мимо? Спокійний. І, і той демон, йому там трохи скучно, бо чоловік праведний був, та? Ну, по крайній мірі, не дуже грішний. І той демон бачить, що в цьому чоловіку вже п'ять, чи сім, чи десять сидить, і він тоді. Йде до тим, там де більше, потім він налякав ще трьох, ще чотирьох. І ще три-чотири собі придбав. Потім налякав ще цілу команду, таку людей йшли там, десь люди, налякав цілу групу людей, і та купа демонів теж перейшла в цю кубку і так собі не збирають. Чи розумієте, що я вам хочу сказати? Якщо ви своєю поведінкою. Когось спокусити, то всі ті демони навколо вас, які є, прилучаться до вас. І вони вже будуть працювати в команді. А коли ти потім знову підеш в другу компанію, розкажеш якийсь анекдот дурнуватий. Особливо бажано про церкву, про священників, про єпископів, про монахів, дуже модні анекдоти. І всі, хто це послухали, ті демони прибігають до тебе. І вже з тим демоном, який сидить у тобі один, їх вже буде не один, а більше. А тепер подумайте, скільки ви за своє життя нагрішили, яке стадо за вами ходить. А кожний демон має свою роботу: той за гордість відповідає, той за лінивство, той за байдужість, той за. Сквернословія той за неуміреність, за гнів. І кожен має купу, купу оцих всяких колегів які йому прислуговують. Тому так важливо діти мої, йти до сповіди, що робить сповідь? Знаєте, це так, як ти приходиш а там мухи, що понавсідали те так руку раз, вони всі фіть розліталися. Сповідь так розганяє демонів, бо людина перемінюється. Людина, яка кається, вона вже демоном не пахне. Якість і сила покаяння для демонів стає нестерпним місцем перебування. Вони просто тікають. Просто тікають. І тому не пропускайте сповідь. Але ми йдемо далі по, по Каже, Кажу демони, але ти нас не виганяй у безодню. А дозволь нам у залізти у то стадо свиней. Як ви думаєте, ви на місці Ісуса Христа як би сказали? Ага зараз свиней, пішли у безодню, закрив, запечатав, все. Чи ви б дозволили демонам піти і зробити шкоду людям знищити це стадо свиней? Ну, думаю, що ні, бо я би теж ні. Чому Христос так робить? Христос показує, що позбутися демонів так просто не може. Треба компенсувати, треба заплатити. І тому дозволяє увійти в свиней. Свині поскакали моле, втопилися і всі такі, ійо, купа свиней, коли п'ять тисяч свиней було. Є яка купа свиней, шкода. Уважно. А Ісус Христос, коли умер, не шкода, получається, що свині стали дорожчі. Бо Ісус прийшов вони кажуть, ні, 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 не йди до нас. не, не йди, Ми тими боїмося. Ні, не треба нам. Ми вже бачили, свині сі потопили, щоб рахує нам кури поздихали, щоб худоба поздихала. Ні, не треба нам. Ви скажете дуже добре, що ми не такі. Ми ніколи би так не зробили. Для нас Ісус Христос то є важне. Матеріальне то так собі. А от Ісус, як приходить, то і важно. Але скільки раз ви своє за мене поставили вище Ісуса, починаючи з легонького. В неділю служба Божа У мене дуже серйозна зустріч. Тож бізнес, рішається питання. Я ж не можу. Та я розумію, церква церква, але це робота. Тож рішаються питання, гроші, фінанси. Я не можу піти. Це тільки так. Але коли приходиться вибирати, як ми поступаємо, ми більше клонимо в сторону Господа Бога, чи в матеріальну сторону? Ну чекайте, отче, діти хочуть їсти, мені треба щось вбрати, треба і за себе подумати. Як я раз щось там не, не піду до церкви, то Бог там на небі не заплаче, нічого страшного. Збираєте по одному демону, додаєте. Кожної неділі додається два-три демони свіжих, як пропустив службу Божу. І потім, коли приходиш до спові, було би добре, би ще таку камеру придумали, би таку включив, і би подивитися, який рій над вами того сміття, з яким ви приходите до спові. Але це ті, що приходять. Ті, що приходять, в них рій дуже маленький подлук тих, що не приходять. І потім дивишся, як твоє ім'я? П'ять легіонів, бо легіон вже типу, замало. Не чекайте того часу, коли демони почнуть вас уже мучити хворобами. Неспокоєм іншими речами, бо це вже біда, вони вже сі не вміщають. ідіть до сповіді, сповідайтеся. Маєте таку нагоду, бо Ісус Христос приніс себе в жертву. А це більше як п'ять тисяч свиней. Христос приніс себе в жертву, і ця жертва така велика. Що порівняйте, що важніше для вас? свині чи ваша дитина, ваша жінка чи якісь там 3-4 корови. Що важніше? Ви скажете, ніколи в життю би таке навіть не пробував вимірювати. Звичайно, що жінка, звичайно, що діти? Причому тут худоба і свині. А тепер згадайте, скільки у вас було сварок через кота. Який не там сів, не там став. Через пташку хто забув погодувати у клітці, скільки було? на дитину накричала, бо забула пташці дати водички. Дитина стала гірша від пташки. Диявол хитрий, він вміє вас дурити. І ви часом в дрібничках зламав мені квітку, приніс і квітку зламав мені, так його обклала. Словами, що цей бурень став важніший від людини. А розірвав тобі щось якийсь свитер, чи ще щось мілочь така дрібнота. І ми можемо на тому зробити скандал. Сілі розсипав каже, буде біда в хаті, буде сварка. Та певно. Бо тому що. Водити за собою ціле стадо демонів. Тому кажу вам, сьогодні з церкви ви маєте піти без одного демона тільки своїм ангелом хоронителем. Сьогоднішнє Євангеліє має вас перемінити, бо, тому що сила Христова діє у вас. Демони не можуть зайти з вами тим роєм. до до церкви. Вони вони знаєте, як через сито, як через фільтр лишаються там на вулиці. Ви зайшли через двері Божого милосердя. Зайшли тут, перемінилися. Іде мене ваші чекають, коли ви вийдете, чекають, вже заскучили. Виходять, а ви вже пахнете Божою присутністю. Ви вже змінилися, ви змінили своє нутро, і вони вже не можуть бути коло вас. Бо немає нічого того, щоб їх притягало. Міняйте себе, ставайте іншими, ставайте святими. Приходьте до сповіди, позбудьтеся своїх гріхів. І коли каже цей чоловік, Господи, дозволь мені з тобою ходити. Що Христос каже? Він каже перший раз дивні слова. Він каже, йди додому, Він так всім казав, так? але Він каже, йди додому і розкажи своїм, що Господь Бог зробив тобі. Бо він часто казав, нікому нічого не розказуйте, всіх, кого оздоровлював. А цьому каже, іди додому і скажи, що Господь Бог зробив тобі. Тому я вам всім кажу: ідіть додому і скажіть, що Господь Бог зробив для вас. Він вас перемінив. Просто скажіть, що Бог вас перемінив. І все. Не тягніть нікого до церкви, до церкви людина має прийти, не треба її тягнути. Христос сказав, прийдіть до мене, всі стружені, обтяжені, і я облекчу вас. Богом важно, коли ви самі прийдете до церкви. А ви йдете додому і кажіть, що Бог вам зробив. Тому нехай Господь Бог очистить усіх вас, оздоровить усіх вас, дасть вам сили покаяння, дасть вам святість, прожене геть далеко всі нечисть. Ту, що ми за ціле своє життя нас збирали. Перемінюйте себе, змінюйте своє життя, змінюйте свої привички, щоб злому було коло вас скучно, а ангелу хоронителю радісно. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Слава Ісусу Христу! Слава читання. Будьмо уважні. З великої Своєї Любови, якою Возлюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодатью Спасені і разом з Ним Воскресив нас і разом посадив у небі у Христі Ісусі. Щоб у віках грядущих він міг показати надзвичайне багатство Своїй благодаті, у Своїй доброті до нас у Христі Ісусі, бо Ви спасенні благодаті через віру, і це не від нас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми, Його у сотворені у Христі Ісусі для добрих діл. Які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили Братя, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми стали видовищем і світові, ангелам, і людям. Ми нерозумні, Христа ради, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ми славні, ми без слави, до цього часу ми голодні і спраглі, і нагі нас б'ють, ми скитаємося, ми трудимося власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять і ми терпимо, Нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу, це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч ви й мали тисячі учителів у Христі, але батьків не багато. Я б у вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі, благаю Отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа. Тобі... Луки, святе Іван, читання. Слава Тові, Господи, Стало. Будьмо уважні. Той час прибув Ісус, гресину колицю, і щоб напроти Галілеї, І як Ісус війшов на берег, попався, йому на зустріч один чоловік із міста, що мав бісів, а Він з давнього часу, не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, Він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом. Що мені і тобі, Ісусе, сину Бога, Всевишнього, благаю тебе, не муч мене, він Бог велів нечистому духові витий із чоловіка, дух той, часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами і ланцюгами, і стерили, там він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав Його, як тобі ім'я? Легіон відповів той, багато бобісів вийшло в нього, і вони бачили Його, і благали Його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що пастися на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них, і він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка і вийшли в свиней, і кинулися стадо скручі в стаду, озеро, і потонуло, побачивши, що сталося, пастухи, кинулися в розтіч і розповіли про, цю, про те у місті і по селах, і вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений при Умі. І злякалися, і на очі, на свідки, їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Гересанської Герасинської округи почало його просити, щоб він відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але Він відпустив Його, кажучи: вернися додому, розкази все, що Бог зробив тобі. Пішов той, і сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив, йому. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава